Ця капча найбільша брехня, в яку ми вірили. І ось чому. Для перевірки на робота достатньо потягнути мишу, і ваші криві рухи буде відразу розпізнано як людини, бо ж робот це зробив би рівніше. А як же жовті автобуси й гідранти? У чому ж була суть? Це ми навчили нейромережі всьому, що вони вміють сьогодні. Вибору на фотографіях достатньо для навчання ШІ, який тепер і текст від руки розпізнає, і велосипедистів в камері Тесла бачить. А в кінці двадцять четвертого і взагалі пройшов капчу, чим і довів свою силу. Але є те, що їм інколи не під силу, як ось ютубер Марк Робер відтворив відому сцену з мультфільму, щоби перевірити, чи зможе машина з передовим автопілотом відрізнити реальну дорогу від намальованої. Для цього він використав великий принт із зображенням дороги, розігнав свою Tesla Model Y і на швидкості в шістдесят кілометрів на годину в повному автопілоті він без вагань протаранив цю фальшивку. Виявляється, в Теслі немає лідарів, тобто в половини інстаграма він є, ось він. А також порівняли з машиною від компанії Luminar, що має аналогічний функціонал, але опирається він на лідар. І так, лідар бачить далі. При цьому й Тесла реагує, тільки часу для зупинки їй не вистачає. Цей експеримент проводиться в повному автопілоті, і якби добре він не справлявся, цього фальшивого партнера він не врятував.